Як гадаєте, якщо посадовець приховує від журналістів інформацію щодо тендеру, чи може там ховатись щось підозріле? А якщо я додам, що йдеться про тендер на сто шістдесят мільйонів від зовсім невеличкого села на Київщині? КиївВлада зацікавилась дорогезною реконструкцією дитсадка в Білогородці. А щоб добути від посадовців інформацію, нам довелось звертатись до Верховної Ради. А коли керівництво Білогородки таки змусили надати нам інформацію, ми помітили там низку розбіжностей. Історія із реконструкцією дитячого садка «Барвінок» в Білогородці одразу почалась із доволі дивного тендера. Це було ще до вторгнення у липні дві тисячі двадцять першого року. Тоді село замовляло розробку проєкту майбутньої реконструкції за півтора мільйона гривень. Отримала цей тендер фірма «Проєктно-технічне бюро», яку на той момент от прям щойно як створили. І що цікаво, компанія отримала перемогу навіть без конкурсу. Десь паралельно зі вторгненням москалів проєкт поставили на паузу. Проте вже у січні цього року вдалося оголосити тендер на реконструкцію дитячого садка вартістю сто шістдесят мільйонів. Але його відмінили через порушення. Декілька місяців документацію виправляли і в квітні провели другий конкурс, але не повірите, знову невдало. Тоді ж КиївВладі стало цікаво дізнатись деталі цієї реконструкції. У чому її необхідність і звідки у невеличкого села під Києвом такі великі гроші? Власне, це ми і запитали у голови Білогородки Антона Овсієнка. І до такої відповіді ми аж ніяк не були готові. Чомусь вона нагадала мені класика.
Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом.
Як ви вже зрозуміли, голова Білогородки нам відмовив, але ще більше нас здивувала мотивація відмови. На переконання Овсієнка, він не є органом місцевого самоврядування, а тому не може розкидуватись публічною інформацією. Ну, не те, щоб ми прям сумнівались, але давайте загуглимо. Законом України визначено, що сільські ради є органами місцевого самоврядування, що представляють відповідні територіальні громади та здійснюють від їх імені функції і повноваження місцевого самоврядування. А головною посадовою особою громади є голова. Пан Антон Овсієнко, якого шляхом виборів обрали на посаду у дві тисячі двадцятому році, чітко підходить під цей опис. І щоб таки отримати від нього інформацію, на яку журналісти взагалі-то мають право згідно із законом, ми пішли до Дмитра Лубінця, уповноваженого Верховної Ради з питань прав людини. Ну а поки керівництво Білогородки думало, що здихалось від журналістів, секретаріат пана Лубінця відкрив провадження, а згодом ми таки отримали зелене світло. Тут Антону Овсієнку було вже нікуди діватись, і він таки розповів свою правду про реконструкцію. Нарешті ми дізнаємося, що ж там від нас приховували. По-перше, дитсадок «Барвінок» єдиний у Білогородці. Активна міграція, у тому числі спричинена війною, викликала банальний дефіцит місць. Це і є головною причиною реконструкції. Сьогодні заклад відвідує триста чотирнадцять дітей, при тому, що він може вмістити всього сто вісімдесят.
Саме тому місцева влада хоче розширити заклад, щоб він вміщав двісті вісімдесят дітей. Грошей з місцевого бюджету, до речі, закладено всього двадцять відсотків, тобто десь тридцять мільйонів. Все інше – це гроші від Європейського Союзу. Ну і наче все зрозуміло і прозоро, але нащо тоді була ця інтрига із відмовою надавати інформацію? Ми вирішили перевірити цю закупівлю на іншій платформі, а саме системі Dream. І щоб ви думали, дані там відрізняються від тих, що нам надав голова Білогородки. По-перше, відрізняється кількість місць після реконструкції – всього двісті шістдесят, при тому, що керівництво села нам повідомляло про двісті вісімдесят. По-друге, відрізняється обґрунтування реконструкції. Але ще більш цікавим є дещо інше. Пам'ятаєте, що головний тендер двічі провалився, а гроші поки що були витрачені тільки на розробку проєкту, а потім його коригування. Як я вже зазначав, півтора мільйони гривень за розробку проєкту отримала новостворена фірма «Проєктно-технічне бюро». Причому без конкурсу. Коригування цього ж проєкту робила інша фірма – архітектурно-проєктна студія. Хоча при цьому керівництво Білогородки нам повідомляло, що коригування робила та сама фірма. Так от, що цікаво, в інформації про обидві ці фірми фігурує одна й та сама людина – Сергій Клименко. Першу він очолював у дві тисячі двадцять другому році, а другу і взагалі заснував. І зараз ще одна дуже важлива деталь. Кошти за коригування отримала фірма, яка належить Клименку – архітектурно-проєктна студія. Отримала майже три мільйони, що вдвічі більше, ніж за саму розробку проєкту. Грубо кажучи, правки до продукту виявились дорожчими, ніж сам продукт. І саме про це в сільській раді нам вирішили не повідомляти, а просто абстрактно сказали, що коригування займалася якась та сама фірма, не уточнюючи, яка саме. А після коригування з'явилася ще одна фірма – Євроекспертиза. Вона затверджувала експертний звіт проєкту. До слова, ця компанія згадувалась у розслідуванні видання «Наші гроші» в контексті махінацій щодо надання позитивних висновків експертів щодо проєктів. А належить ця компанія дружині депутата Верховної Ради від «Слуг народу» Олександра Аліксійчука. Сподіваємось, Білогородка таки дочекається прозорої реконструкції дитячого садка. А коли село таки підпише новий тендер на реконструкцію, ви можете оперативно дізнатися про це в телеграм-каналі «КиївВлади» за лінком в описі.